Сергій Кузьменко поспілкувався з Олександрійцями на особистому прийомі 15 лютого. Питання, що озвучувалися, тарифи на централізоване теплопостачання, нарахування боргу абонентам за опалення місць загального користування. У багатоквартирних будинках йшлося і про доступ до криниці в приватному секторі. Усі питання громадян взяті на контроль відповідними службами. П'ять марок від Укркошти присвячені працівникам водопостачальних підприємств, енергетикам, зв'язківцям, газової та дорожніх служб, погасили в Кропивницькому 15 лютого. Автор випуску Воїни світла, воїни добра Олександр Нікітюк. Загальний наклад марок 300 тисяч примірників. Кіровоградщина отримала 3 тисячі. Повідомили на Фейсбук-сторінці Кіровоградської райради. У Кіровоградській області зареєстрували малярію, повідомив директор Світловодської лікарні Сергій Савич. За медичною допомогою звернувся іноземець, який тимчасово проживає у Світловодській тергромаді та є волонтером. Чоловік нещодавно повернувся зі Східної Африки, з Танзанії, де й міг захворіти. Мав всі необхідні щеплення від всіх видів малярії в тому числі. Коли приїхав, захворів, думав, що це застуда. Лікар-інфекціоніст почав підозрювати малярію. Зробили аналіз, і він підтвердився. Фахівці зауважують, що лікування може тривати мінімум чотири тижні. Громадська організація 10 квітня запрошує до розмовного клубу Ріка на зустрічах, що будуть проводитися безоплатно двічі на місяць, можна буде отримати корисні знання та практичні навички у спілкуванні українською мовою. Клуб працюватиме на базі арт-терапевтичного осередку Веселка в гімназії номер 6 Перше заняття відбудеться вже цієї неділі, 19 лютого о 15 годині. На Кіровоградщині стартував всеукраїнський екологічний конкурс дитячого малюнка «Майбутнє планети у наших руках. Діти віком від 6 до 18 років, хто любить малювати, кому не байдужа тема природи, запрошуються до участі в конкурсі. Малюнки слід принести до 1 березня до однієї з міських бібліотек. Можна обрати теми: вплив війни на природу України, наше майбутнє чисте і доглянуте довкілля, скажемо, ні, забрудненню землі. З 10 по 12 лютого в Києві відбулися всеукраїнські індивідуальні змагання з шахів. Олександрію на змаганні представляли чотири вихованці гуртка грудка шахи БДЮТ. Загальна кількість учасників 26 спортсменів. Найкращого результату досяг Єгор Новак, який розділив з представниками Києва другу-четверту сходинку за набраними очками, але в особистій першості за показниками перемог зайняв четверте місце. Їдно виступили Ілля Чернокол, Олексій Ставицький та Ксень. 本当は。